В цьому великому, навіть за сучасними мірками, залі не змогли поміститися всі ті, хто заслужив всенародної поваги та шани за свою працю плідну та будівничу. Адже їхніми руками зміцнювалась економіка держави, посилювався її авторитет та визнання.
І дійсно, сьогодні зібрались тут ті люди, які по праву можуть сказати, що я розбудовував цю область, я розбудовував місто Житомир, і я зробив багато для того, щоб нинішнє покоління людей, молодих людей, продовжували наші традиції.
Віддати людям праці належне за сумлінну працю та неспокій життєвий – це обов'язок держави, зазначали посадовці.
І слава Богу, що повертаються ті часи, коли влада знаходить можливість повернути хоч якусь частинку вами вкладеного вам назад.
Виступали відомі житомирські особистості, які також славили своїм мистецтвом ветеранів.
Дорогие друзья, большое спасибо за этот прекрасный праздник, за этот прекрасный день солнечный. Посмотрите, погода какая чудесная. Будьте все здоровы, с праздником поздравляю вас!
Житомирський міський голова Володимир Дебой уклінно говорив про звитяжні звершення людей старшого покоління.
Дуже приємно, що в такій домашній родинній атмосфері, абсолютно неофіційно, ми маємо можливість сьогодні спілкуватися, обідати, вшановувати вас, людей, які є, кожен з вас є легендою.
Та все ж свято шани і поваги до людей зі славною історією відбулося і за сприяння багатьох небайдужих житомирян, і також ветеранів виробництва.
І я дуже низько кланяюсь вам за вашу сподвижницьку працю, за вашу небайдужу душу, за те, що ви робите все для того, щоб друзі, які поряд з вами, ніколи не були забутими.